Молитва після роботи. Великий Боже, Ти початок і кінець усього сущого, тому благослови завершення цієї справи. Приношу її Тобі як дар вдячності за всі Твої благодіяння, як жертву за відкуплення гріхів моїх, як завдаток вічного життя, і єднаю його зі стражданнями, які переніс наш Господь і Спаситель з любові до нас. О Пресвята Трійце, нехай прославить Тебе мій труд і відпочинок, нехай прославляє Тебе вічно душа моя. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.